Вітаю, шановні глядачі каналу. Дуже вдячний вам за перегляд першого шортсу. Він вийшов випадково. Хотів я зробити повне відео, я його зробив, але при викладанні ролику на YouTube там трошки не розібрався в налаштуваннях, тому вийшов шортс. Але я подивився, що переглядів досить багато, тому якби, як вибачення, я вам зроблю корисний шортс і повноцінний. Дивіться, ось катушки для цього магнітофона або для будь-якого іншого. Це беушні ленти, беушні катушки. І коли, наприклад, ви хочете собі придбати такі катушки, як можна визначити стан, варто їх придбати чи ні? По зовнішньому вигляду, не переслухаючи нічого, просто взявши в руки. Ну, беремо ось першу. Наприклад, виглядає вона, ну, досить, ну, непогано. Звичайна катушка, трохи лесенка, ну це може бути від перемотки. Ось, беремо, підмотуємо стрічку і дивимося. Тако стараємося, щоб світло на неї падало, дивимося, чи як вона виглядає з робочої сторони, чи тут є якісь доріжки, немає, вона не полущена, нічого, гладенька, не жована. Якщо все більш-менш гаразд, ну, тоді переходимо до другого етапу перевірки. І це в нас ось такий звичайний ватний диск. Що ми робимо? Відмотуємо трохи більше стрічки, зажимаємо з двох сторін, отако рівненько. От, зажали, да, щоб стрічка не пожмакалась. І потім трошки притискаємо і протягуємо, ну, приблизно метр, там, півтора, наскільки у вас вистачить рук. І дивимося. Ось що ми бачимо. Майже чисто. Трошечки-трошечки є сліди. Якщо отак виглядає ватний диск, то цю стрічку можна брати. Вона принаймні не буде сильно забивати голівки і мазати ваш тракт вашого магнітофону. А якщо, наприклад, отут було б таких дві жирних полоси, то, звісно, таку ленту купувати не треба.